Okay, let's go.
Супер. Каслін. Гол! І це у нас восьмий номер. Шипілов Микита. один нуль на пас вперед. Фол, фол. Це штрафний і буде карточка навіть. Удар. Або простір побув і добивання. Ще перед цим сезоном Каслін перейшов до LookSuper. Це гучний був трансфер свободним вільним агентом з команди ес ка О Квашені партнери. І два нуль на рахунок команди Globus Agro. Сьомий номер забиває Ютківський Антон. Євген. Євген, передача вперед. Один гравець Лук Супер і Глобенко показує клас. І викидання вперед. Висоцький на місці. Фол з боку Шатохіна. І Лук Супер що підказують партнер Подволков. Пробігає повз м'яча. Арбітр запрошує команди на початок другого тайму. Висоцький удар, Глобенко на місці. Лук Супер. Лук Супер з м'ячем. Висоцький. Висоцький. Челомбітька переведення. Завгородній. Удар! Гол! Забиває Тарас Завгородній. І відбувається зміна у команди Лук Супер.
І випускають м'яч за межі поля. Аут на користь Globus Agro. В атаці LookSuper. Передача вперед. Шатохін, удар. два два. Знову зміна у команди LookSuper. І рахунок два два. Тепер Йолтухівський вперед просуває. Лутінга, Лутінга з м'ячем, удар. У ближній кут на користь Globus Agro. Вар. Вар. Користь LookSuper. Знову Каслін, удар. Гол! три три. І ми радіємо за Касліна, який забив цей гол, хоча він і не розрахувався за трансфер з партнерами колишніми з ес ка АО «Квашені партнери». чотири три. Дуже швидко Globus Agro виходить вперед. Йолтухівський не згоден з нічийним рахунком і виводить свою команду. Каслін. Каслін. Передача на Челембітька. Челембітька не замикає. Удар по воротах. Гол. Globus Agro. Закинули за шиворот. Це Шкурупій. Прострільна передача і не замикає партнер вище воріт. Все, закінчується наш матч. п'ять три. Остаточний рахунок.